Сьогодні роблю обробку нашої полуниці від хруща, від, а саме від личинки хруща. Сьогодні буде обробка не тільки полуниці, я і оброблю лохину свою, оброблю молоді дерева. Це обов'язкова обробка від личинки хруща. Якщо ви не знаєте, чи у вас пропадають дерева молоді, полуниця дуже часто пропадає, є випади полуниці, лохину дуже любить личинка, вам обов'язково треба обробити від личинки хруща. Це майже дев'яносто дев'ять відсотків, що це попрацювала личинка хруща, і тому це все у вас пропадає. Як визначити, що у вас є личинка хруща? Якщо у вас на сонці, наприклад, літом чи вже такою пізньою весною, верхні листочки полуниці перевертаються, може бути один листочок перевертатися, другий листочок перевертатися, це означає, що її вже під'їдає личинка хруща. На лохині, на деревах ви так не побачите, але це дуже велика ймовірність того, що вона там є. Якщо у вас личинка хруща є на полуниці, вона буде і на лохині, і на молодих деревах. Як обробляємо від личинки хруща? Коли вже тепло, це, наприклад, квітень місяць вже, у нас вже квітні місяці плюсові температури по двадцять п'ять, по двадцять шість градусів, можна вже обробити від личинки хруща. Полуницю обробляємо перед цвітінням, перед масовим цвітінням, щоб пройшов строк очікування до вже збору ягід. Якими препаратами обробляємо і які препарати показали свою ефективність? І, звичайно, є багато що рекламують різні препарати, але переважно є такі препарати, що показують свою стопроцентну ефективність. Це антихрущ, дуже відомий препарат. Тут є в ньому дві речовини, це і мідаклоприл, і біфетрин. Ці дві речовини допомагають нормально боротися з личинкою хруща. Дуже перевірений ефективний препарат. Є деякі люди пишуть в коментарях, що антихрущ не допомагає. Ну, це велика дурниця. Антихрущ – надійний препарат. Звичайно, якщо купляєте в перевіреному місці, наприклад, в магазині, якому довіряєте, продавцю, якому довіряєте, якщо десь купити на базарі і він напікся на сонці, рік пікся на сонці, деякі є деколи такі препарати, що вже повигорають, ну то буде й така їхня ефективність. Антихрущ розводиться десять міліграм на п'ять літрів води. Такий пакетик антихруща буде на п'ятнадцять літрів води. На полуницю ми даємо по двісті-триста грам під кожний кущик. Можна двісті-триста міліграм цих давати стаканчиком, наприклад, можна лійкою проливати, кому як подобається, кого як виходить. Перше ми давали стаканчиком, тепер ми лійкою, спокійно лійку налили, потрошки під кожний кущик, орієнтовно вже там розуміємося, скільки влити, щоб було достатньо. Як зекономити на цій обробці? Можна зекономити, коли взяти просту актару. Актара теж дуже ефективна.
Актара нічим не поступається антихрущу, просто антихрущ дуже розкручений, просто він вже там його всі рекламують, але актара нічим не поступається антихрущу. Актара оцей один і чотири грами розводиться на десять літрів води і так само по двісті-триста міліграм даємо під кущ. Отаку обробку від личинки хруща робимо зараз весною. Це дуже важлива обробка. Хто з тим ще не стикнувся, або, наприклад, в нього пропадають полуниця, і він не знає від чого. Повірте, дуже велика ймовірність того, що це працює личинка хруща. Тому таку обробку треба зробити весною. Можна ще цю обробку зробити восени, після того, після збору врожаю, коли вже зібрали, наприклад, лохину, зібрали ягоди, і можна ще повторити цю обробку від хруща. Обробку від хруща можна робити, поки не буде холодно. Коли вже осінь, холодно, вже личинка хруща, вона не працює, вона вже ховається, і тому вже ця обробка буде неефективна. Отаке на сьогодні відео про обробку від личинки хруща. Всім бажаю обробити свої ягоди, лохину, молоді дерева, щоб нічого не пропадало, щоб все гарно плодоносило. Всім мирного, мирного неба.